Добре, йдемо. Двадцять скидань. Що?
В цьому місті живе п'ятдесят тисяч людей.
Професор Ільїн, який також є членом комісії, каже, що рівень радіації недостатній для евакуації.
Ільїн не фізик.
Але він лікар. Якщо він каже, це безпечно, то так і є.
Якщо вони тут не залишаться.
Ми тут залишаємось.
Так, ваша правда. І ми помремо за п'ять років. Вибачте, я... Вибачте.
Щербина. Дякую. Атомна станція в Швеції зафіксувала радіацію. Ідентифікувала її як побічний продукт нашого палива. Американці зробили знімки з супутника. Будівля реактора, дим, пожежа. Увесь світ знає. Вітер віє в бік Німеччини. Вони не пускають дітей гратись на дворі. У Франкфурті.
Кури